Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна. Сьогодні у нас тридцяте червня і пора вже робити розклади на наступний місяць на знаки зодіаку. Передбачення для знаків зодіаку. І я почну із знаків стихію вогню. І сьогодні перший знак – це Овен. Отже, дві тисячі двадцять п'ятий рік, липень місяць для тих, хто народився під знаком Овен. Під якою енергією пройде місяць? Ситуація на роботі. Яка ситуація з фінансами? Для тих, хто в шлюбі, яка ситуація в сім'ї? Для тих, в кого немає стосунків, відносин та порада місяця. Отже, розклад загальний. Звісно, що може не все прям збігатися, тому що це не особистий розклад. Але деякі поради для себе на місяць можна взяти. Так, і під якою енергією пройде місяць? Трійка кубків. Ну, це досить така е, приємна енергія. Е, взагалі-то це енергія святкування, тобто буде привід за що випити, да? буде, буде привід за що порадіти, е, ну, тобто, умовно кажучи, за що випити. Це може бути і просто якась така подія, яка порадує, яку можна відсвяткувати. Це навіть може бути і зустріч з друзями, з подругами. Тобто це може зустріч така бути в приємній компанії. От, а також це може бути така зустріч по завершенню якоїсь роботи, якогось проєкту. От, і можна розслабитися, відпочити. Так що енергія така приємна, от, але будемо дивитися далі. Яка ситуація на роботі? Ну, от знов карти кажуть про те, що, в принципі, має бути все стабільно і е, е, навіть е, також от будуть якісь результати з перемовинами, ну, в перемовинах з партнерами, в роботі з партнерами. Да? От, е, тобто тут можуть бути і е, заключення договорів, тобто, але це така енергія, де м, м, е, ну, так, ну, от все, все статично, тобто все добре, все добре, отак би. Немає якихось там таких подій, там, що треба щось міняти, щось змінювати. Ні, навпаки, навпаки, от буде все, е, навіть, ну, хотіла сказати гармонійно, але не то, що гармонійно, а просто от робота буде принос, приносити користь, дохід, результат буде. Яка ситуація з фінансами? Ну, тут з фінансами також от має бути все добре, просто треба попрацювати. От. Ну, от про, карти, в принципі, кажуть про одне й те саме, що е, треба попрацювати і після того е, ну, там, заключити якісь договори або якісь проекти закінчити. І, в принципі, і матеріальна база добра, ну, якби непогано тут все. І будуть результати, які порадують. От. Так що <clears throat> просто може бути справ якихось багато. Так, для тих, хто в сім'ї, о, сімейна. Е, ну, а отут якісь такі енергії, Якщо така лайтова версія, то тут може піти щось не за планом. Тобто ви планували одне, от, але плани руйнуються. Але дивлячись на оцю карту, да, загальну енергію місяця, то от тут якраз мені хочеться сказати, що якщо ваші відносини руйнуються, ну тут карта, тут може бути навіть розлучення. От. Тобто от, по цій, от тут якраз, от в сім'ї якраз, в шлюбі, то тут може от якось неочікуване розлучення бути. Але з цією картою, то це таке от розлучення, ну, от щоб, ну, в кого от може таке програтися, да, то тут я б сказала, що цього не треба лякатися. Тобто от карти, вони попереджають, і по вежі це в сім'ї, значить, уже щось таке назрівало. Тобто це коли воно зріє, зріє, от, а потім бах, і вибухнуло. От така, ну, от в кого така ситуація, то е, придивіться, да, от де що назріває. І це таке як попередження. Може, вийдіть десь на природу, не знаю, там, кудись на відпочинок, і просто от поспілкуйтеся і порозмовляйте. Тобто е, спробуйте порозмовляти, спробуйте пояснити один одному, що кого турбує, і ну, от може партнер от терпить, терпить, терпить щось, да, його щось не влаштовує, а він буде оце терпіти, ну, тому що немає ніяких розмов. І е, краще проговорити це, да, проговорити і зрозуміти один одного. Да, тоді, може, зруйнуються певні плани, да, зруйнуються певні очікування. От я думала так, я думала, що от так, і все от, ну, начебто воно так і йшло, і так мало бути. А партнер, він думає своє.
І він може вам сказати, а я думав отак, і я думав, що воно оце отак от все йде, от, і я все ждав, і я все терпів, там, що, ну, там, воно що має так бути. Ну, тобто очікування. Тобто очікування, і якщо їх проговорити, і якщо зрозуміти один одного, то тут може бути просто як крах оцих очікувань, крах оцих своїх особистих таких надуманих планів. І цього не треба боятися. А от коли от, це не проговорюється, це от кожен сам по собі, один пішов зі своїми друзями, зустрівся, там друзям розказав, там інший партнер пішов теж там десь на роботі з подружками там побалакали, а дома воно назріває. От, то може так вибухнути, що й сім'я розпадеться. Тобто тут карти дають попередження. Отакі справи. От. Далі. В кого немає відносин, карта місяця. Карта місяця, вона каже про те, що слухайте свою інтуїцію. Карта місяця, вона каже про те, що тут багато є страхів, тут є сумніви, а можливо навіть ну от ви або ситуацію, або світ бачите, ну от якось через, ну не так, як воно є. От через призму оцих страхів. Тут можуть бути якісь такі нав'язливі ідеї, <clears throat> коли ну от надумане щось. Щось надумане. А можливо, от я ж кажу, а можливо, ви бачите, що світ, він, ну як, не, недобрий, там, недружелюбний, що люди усі Ну, також там недобрі, да, злі там, то ну, це каже про ваші страхи, про ваші внутрішні страхи. От. І тут, і тут по цій карті порада така, що ви вибрали якийсь такий м- ложний шлях. Тут треба глибше прислухову, треба, да, прислуховуватися до своєї інтуїції. Ну, і, як то кажуть, виходити в людях. Тобто страхи, страхи, вони завжди надумані. Е, іноді ми ситуацію бачимо не такою, якою вона є. Іноді ми чогось не знаємо, іноді чогось не розуміємо і можемо щось собі надумати. От. І тоді воно лякає. А коли м, живеш в е, настоящем моменті, то реальність, вона може і е, бути іншою. Наприклад, ви пішли на роботу, от, і живете тим моментом на роботі. Іначе все добре. Ніхто не лякає, ніхто ножки не підставляє, там, е, ніхто не свариться. Ну, тобто, тут карта каже про те, що треба відкритися для людей, до людей. Тобто, треба тверезо дивитися на ситуацію, на людей, ну, тобто тверезими очима. Можливо, можливо, десь піти в компанію. І от в компанії, знаходячись уже в цьому моменті, да, поспостерігати за собою. А що я відчуваю до людей, а що я відчуваю до компанії. От. І е, подивитися, а може я дійсно, у мене якісь свої там представлення, і може все воно, люди, люди от просто спілкуються, люди про щось балакають, да? Е, люди там п'ють напої якісь, щось їдять. В принципі, все добре. От, може і піти і з кимось і познайомитися. Е, познайомитися, трошки відкритися цій людині.
Е, ну, от якось спробувати налагодити стосунки, да, може з кимось подружитися. І так це потихеньку, потихеньку. І відчувати себе. А що я зараз відчуваю? І якщо це страх, якщо це якісь сумніви, то а чого це в мене так? Ну, з цим, цим треба працювати. От. А все ж таки треба от в моменті треба дивитися реально, реально на ситуацію. Отака цікава карта. Ну і порада місяця. Е, і порада місяця, ну тут е, також карта стабільності. Е, порада місяця, ну це карта більш матеріальна, да? Тут карта більше про ресурси. Тобто е, карта каже про те, що в цьому місяці е, не треба бути транжирами, да? Треба трішечки все ж таки свої ресурси потримати при собі. Подивитися, може ви кудись зайве витрачаєте. До речі, а тут усьо якраз і енергія місяця, це така, тут може в цьому місяці бути от, ну, тут і зустрічі, тут може навіть бути якісь такі події, ну, наприклад, свадьби, до речі, зараз літні місяці, то можуть бути десь свадьби на роботі, ну, у когось колег там, да? От. Тут, <clears throat> ну, от і в сім'ї можуть бути там якісь питання. І е, от карта радить, що ну, з фінансами, да, треба бути трішечки обережніше. Все ж таки рахуйте. Рахуйте свої фінанси і не витрачайте їх зайве, і не витрачайте їх там десь наліво-направо. Тому що енергії місяці, ще раз кажу, вони будуть, як би то, ну, це провокувати. От.
Ну, такий розклад получився для овнів, для тих, хто народився під стихію, стихією вогню, під знаком Овна. От. А я дякую вам за увагу. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, задавайте питання, діліться своїм. От. Мені буде цікаво почитати. Пока-пока!